Мені це все дуже нагадувало, ну, мої власні і моїх колег, от нинішні пошуки, ну, там, від, від початку двадцятого століття, коли ми заново відкривали, скажімо, цей столичний Харків двадцятих років.
Антонія Баєтт, вона відповіла на одне дуже важливе екзистенційне для багатьох науковців питання.
Майже лесбійська якась така дружба.
Захопливий роман, так, бачите, про це стилізація під вікторіанський роман.
У вікторіанську добу теж був секс.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні ми поговоримо про ще один, власне, головний роман А С Баєтт «Одержимість». Чому головний? Бо в дев'яностому році цей роман в тисяча дев'ятсот дев'яностому році отримав Букерівську премію і, власне, зробив цю авторкою відомою не лише в Англії, не лише в Великобританії, але й далеко поза її межами. От зараз перекладено обидва її, ну, найпотужніших романи. Про книгу для дітей ми вже говорили, і сьогодні будемо говорити про одержимість. А ми закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати і полемізувати. Досить часто є полеміки в наших коментарях. Підтримувати нас тут на YouTube і на Patreon, і всіляко сприяти каналу в тому сенсі, що він помножує український хороший контент, зокрема у стосунку до літератури та культури загалом, гендерних питань та іншого пов'язаного. Отже, «Одержимість» роман дуже специфічний. Це роман, який розвивається в двох часових площинах, хоча одна з них така гіпотетична, так, бо в зовнішній оболонці так, ми маємо кількох професорів, людей, пов'язаних з академічним світом, Британія, це вісімдесяті роки в Британії двадцятого сторіччя. Є, ми маємо Роланда, молодий, власне, дослідник, викладач. Ми маємо його безпосередньо наукового керівника професора Блекедера, шотландця, який працює в Британському національному музеї, в бібліотеці, власне, веде свої дослідження. Ми маємо Мод Бейлі з невеликого університету, професорку. Ми маємо значить, американських професорів, які приїжджають, і всі вони так чи так дотичні до Так виходить, так, вони дотичні до вивчення, і тут починається другий часовий пласт, вони дотичні до вивчення е, життя і творчості е, значить, Рендольфа Еша, вікторіанського поета середини дев'ятнадцятого сторіччя, а також тих людей, які були довкола нього, ну, зокрема, вікторіанської поетки Крістабель Ламот, і можливих, так, чи, власне, в цьому є інтрига, ми не будемо розкривати, та, якихось взаємин між ними. Насправді, Рендольф Еш – це комбінований, комбінований, власне, персонаж, і Баєтт поєднала в ньому частково це Тенісон, частково це Браунінг, так, тобто поети вікторіанські. Ну і так само Крістабель Ламот, вона також створена так, з кількох поеток вікторіанського часу. Ну і от ми маємо гіпотетично, тобто оці дослідники, вони крок по кроку через листування, через щоденники різні, вони намагаються зрозуміти, як, як дійсно відбувалися ці події в, власне, в біографіях цих поета і поетки. Під кінець це стає навіть таким мало не детективним розслідуванням.
Та не тільки під кінець, там детективна, як на мене, от там детективна, власне, така, та, гостро, під кінець стає гостросюжетним детективом, але там детективних моментів дуже багато.
Відповідно, під кінець це стає гостросюжетним детективом.
І сюжет починається, власне, з крадіжки. Це можна зрозуміти, от
Але тут давайте не будемо розказувати, бо
трошки, я ж ні, я не переказую сюжет, я кажу, сюжет починається з крадіжки, а, а далі йде розслідування, пов'язані в різні, в різні, так би мовити, в різні боки йдуть ці розслідування. І ось що, що неймовірно захоплює в усіх романах Баєтт, вона, до речі, не лише белетристка, вона авторка кількох серйозних і, і гарних літературознавчих, культурологічних досліджень. Вона писала про книжку про Айріс Мердок, яка для неї є такою от, ну, авторитетною попередницею.
рольовою моделлю, так.
Та. І ось, власне, люди, які працюють з культурою, люди, які працюють з пам'яттю, знаходять щось, що, що змогло витривати. Отже, з першого погляду, так, на перших сторінках цей молодий літературознавець виглядає якимсь таким трохи невдахою, все йому не вдається, не так просто зробити академічну кар'єру.
Ну, він на початку і є такою, таким невдахою і міркує.
Врешті, та, ось, ось, ну, як, як би, як, як вижити в цьому Лондоні, як отримати хоча б якусь, якийсь статус.
але якусь посаду, ну, але так чи так, є оця... Є оце середовище дослідників вікторіанської Англії, є така своєрідний закритий клуб, і він до нього належить. Він поки що працює майже гратіс, але він належить до цього закритого клубу. Ну, а далі починаються сюжети про те, як же успадковується пам'ять. Вона успадковується через письмо, але вона може успадковуватися і напряму. Вона може успадковуватися через родинні зв'язки, через якісь е, опосередкування. Врешті, як завжди, в Ентоні Баєтт завжди важливу роль відіграють там діти, які щось успадковують.
Ну так, тут традиція. Ну, мені здається, ну, про пам'ять це однозначно, і вони е, міркують там е, десь вже наприкінці е, молода журналістка, вона запитує цього професора, одного з цих дослідників, професора Блекідера, вона запитує, е, ну але навіщо взагалі займатися цим вікторіанським поетом? Те саме йому говорить, він там ходив по е, цих владних кабінетах, і йому молодий чиновник теж каже, та вони такі всі нудні, ці вікторіанці, нащо займатися цими вікторіанськими поетами? І для них це не дуже очевидно. От, але вони продовжують працювати, і мені здається, що тут, власне, наголошено, наскільки важливо бачити оцю традицію з одного боку. З іншого боку, знову ж, видається, що Антонія Баєтт, вона відповіла на одне дуже важливе екзистенційне для багатьох науковців питання, так? Тобто, чому вони займаються в цій сфері, чому вони займаються тим, чим вони займаються. Якщо це так низько оплачувано, якщо, ну хоча там є, наприклад, американські професори, то в них все добре оплачувано, так? А в Британії тут є протистояння.
То було до, то, до, то донедавна було з нинішнім перетягуванням каната між президентом і Гарвардом Америки, і США і Гарвардом є питання, ну але.
Тут ще питання, <laughs> так. Тут питання. В будь-якому випадку, чому займатися наукою, якщо це не найприбутковіша штука, якою можна займатися? І тут от є чітко е, класна відповідь в тому сенсі, е, власне, яка починає про, про ставати все більш зрозумілою впродовж читання, тому що там можливе відкриття. Так? І оцей момент відкриття, коли людина поєднує якісь факти, і вона приходить до якихось висновків, і потім вона знаходить підтвердження цьому в якихось інших рукописах, так, потім вони там їм передають з Франції ще чийсь щоденник, і в цьому щоденнику вони читають підтвердження. Тобто вони начебто вибудовують цю біографію поета і поетки, де дуже багато там, ну, на початку ніби є такий стандартний погляд, а Відповідно, всі заспокоїлись вже і от вважають отак. Вони змінюють уявлення про цих людей, про цього поета і поетку, але тут сенс навіть не в тому, наскільки це велике відкриття чи глобальне відкриття, але вони переживають це як відкриття, коли от від незнання вони переходять до знання, і оця цінність е, такого, такої можливості відкриття, то вона якраз і надихає. Ну, а потім е, їхні долі змінюються, але ми, може, про це не будемо говорити. От в академічному цьому пласті, та, тобто, бо це можна читати як campus novel, так, тобто є е, роман про університетське середовище. Напевно, він тому нам і подобається так дуже. Хоча тут багато пластовість подобається, інтелектуальність, але стартово. Ось цей момент відшукування сенсу в науці, це важливо. Ну, паралельно там є свої ще сюжети, там є протистояння різних, ну, от, британських професорів, американських професорів.
Ну, оцей сюжет про, оцей сюжет про, протисто-, про протистояння британців і американців, тут, тут, тут починається е, окрема, там дуже багато цікавих ліній, але це окрема лінія, що таке національна спадщина, хто відповідає за її збереження, чому так важливо лишити знайдені рукописи Крістабель Ламот в, в, в Британії, а не, і чому американці так хочуть їх купити, і тут про національну гідність і про національну ідентичність. А щодо цього вибудовування минулого, тут, тут насправді, може, оце дуже цікаво сьогодні. Ну, мені, мені пошуки двох моїх вигаданих романісткою колег, котрі, двох літературознавців, котрі відкривають абсолютно незнаний досі сюжет в біографії. Ну, цей, це, це дуже видатний поет, це от поет, ну, дуже високого рівня, про якого ніби все вже відомо, все описане до, до, до буковки. Вони відкривають цілком невідомий сюжет, не лише в його біографії. Мені це все дуже нагадувало, ну, мої власні і моїх колег, от нинішні пошуки, ну, там, від, від початку двадцятого століття, коли ми заново відкривали, скажімо, цей столичний Харків двадцятих років, і, і всі ці абсолютно затоптані, затерті сліди там Йогансена, Хвильового, всі, все, що навколо будинку Слово. Це те, що на, нам це дуже, дуже, як на мене, зараз відгукується, тому що на рівні, ну, врешті-решт, те, що було академічною пригодою, те, що було Те, що захоплювало лише літературознавців, врешті історія кохання, історії кохання тут теж дуже багато, він не лише про літературу, цей роман, щоб не думаю, там багато про кохання, але те, що було їхньою власною такою от пригодою, і чиновники там або якісь там правники здивовано стинали плечима, на що ви цим займаєтеся, ну, в фіналі йдеться про великі гроші, тому що...
А там від початку йдеться про великі гроші.
То та, тому що рукописи, рукописи
Це вартують, так.
знаменитого вікторіа, знаменитих вікторіанських авторів багато коштують.
Так, тобто це, власне, є один з типів одержимості.
І
От оця одержимість, з одного боку, оця одержимість науковим відкриттям, ну, відкриттям, щось нове дізнатися, що було не знано. З іншого боку, одержимість от цього американського професора Мортімера Кропера, який колекціонер, так, і він е, їздить на аукціони.
він вірить, він вірить, що культуру можна купити за гроші.
Він їздить на аукціони, він, значить, збирає, купує все, яке от конкретно з цим вікторіанським поетом пов'язано. В нього найбільша колекція всього рукописів там десь в одному з американських університетів, і він хоче, щоб її було якомога більше. Він від дитинства от звик колекціонувати, його в родині було от якісь певні моменти, і от він має там перстень Еша, там, чи, чи годинник Еша, годинник Еша, так, і він, він власне, насолоджується цим, бо це для нього така, значить, тривале, тобто наголошує тривання культури.
Годинник Еша, та, та.
І, ну, він такий амбівалентний персонаж, бо з одного боку він охоплений цим, він навіть йому зовсім не обов'язково, він то всім каже, що це для того, щоб все було в одному місці, можна було приїхати, побачити, але всі підозрюють, що в нього є та частина колекції, яку він нікому не покаже, він там десь її сховав, і там якісь особливо рідкісні листи. Він не хоче це продавати, навіть чи заробити пізніше, але він хоче це все зібрати. З іншого боку, ця його енергія, якби не ця його е, енергія, не ця його одержимість, е, то чи добігло би ось це розслідування до кінця? Ну, це тут не треба, бо це як детективний роман, тут дуже треба боятися спойлерів, але його енергія рухала цим всім.
Ну, так, так. Ні, ну будь-яка, будь, будь, будь-яка солідна колекція – це про гроші, про, про викрадення, про перепродаж, про таємниці. Це так, але е, мені подобається ще, ну, ніби таке, воно, воно там дуже, дуже елегантно, так трошки, і дуже, дуже іронічно врешті наголошено. От різниця ніби американського підходу, і брита... ну, цей британський такий, це наша спадщина, це наші старосвіт, це наші садиби, там, це наші замки, де все зберігається. І американці, які більше вірять, що все можна, все можна купити, гроші вирішують, гроші вирішують все.
Це бізнес, але ну, тут трошки такий британський скепсис до американців.
Так, снобізм, снобізм такий трошки, так, так.
Тобто це дуже так, вони такі трошки карикатурні, але ну, тобто це такий от, справді британський погляд. Е, і там же ж на іншому рівні є е, Леонора, ну ця Мод Бейлі, яка разом з Роландом, значить, досліджує ці історії з теперішнього часу. Вона теж така феміністична, вона, але вона така витримано британськи феміністична.
Вона врешті просто заморожує на питання, що, що Мод робить з чоловіками, один з її приятелів каже, вона їх заморожує.
Заморожує.
А, і з іншого боку є ця майже лесбійська, майже лесбійська якась така дружба двох американської і британської професорки.
Леонора.
Е, і там різниця темпераментів, різниця врешті наукових підходів.
Так.
Але що цікаво, всі ці різниці, схоже, стираються, і всі, всі конфлікти виявляються, чи суперечки вважаються неважливими, коли йдеться про знайдення якогось листа чи якогось маленького артефакту, який стосується вікторіанської доби. Ну і врешті, що дуже важливо, це не лише в цьому романі, це загалом, от зараз дуже багато британських романів, які переосмислюють вікторіанську добу, і ця мода на вікторіанство. І ось серед інших, знов-таки, дещо, дещо таких, може навіть десь трохи саркастичних відкриттів, які вони зробили, це підтвердження того, що в вікторіанську добу теж був секс.
Ну, як, як завжди, хочеться сказати, бо, бо вже після книги для дітей це очевидно.
Як завжди, так.
Так, ця сфера, вона серед зацікавлень Баєтт, і Баєтт, вона взагалі пробує показати точніше вікторіанську добу. Це такий дуже...
Вона руйнує стереотипне сприймання вікторіанства, та, коли замовчу.
Так, вона руйнує стереотипа, стереотипи.
Вона говорить про те, що замовчувало, що ну, та, секс завжди був, бо, ну, бо людство продовжувало існувати. Діти народжувалися, але про нього не говорили, від нього відверталися. Це от те, що Мішель Фуко казав, писав в історії сексуальності, що головне ж трапляється все і все може трапитися, але головне відвернутися, не дивитися, не говорити, оцю, цього звіра тілесності посадити в клітку, і коли не говорити, то здаватиметься, що його і не буде.
Ну так, але це і, і пов'язані речі, там народження нешлюбних дітей, Тобто, як вони набувають спадок, чи можуть вони це зробити. І, але крім того, якісь речі з вікторіанської епохи, про які ми, може, навіть не думали, ну, наприклад, ці фан-клуби цього, значить, Еша, вони тоді теж існували, і ці, значить, жінки, які в нього віртуально закохані, присилають йому, великому поету, вигаптувані хусточки там і так далі, і так далі. Потім, з іншого боку, от, значить, Крістабель Ламот, вона живе з своєю подругою. От дві жінки, які, власне, ще в вікторіанському часі ведуть спільне господарство, як це виглядає, як їх сприймають, як вони заробляють собі на життя. Це новий тип жінки, і це ще середина, ну, дев'ятнадцятого сторіччя.
Так.
Тобто вони абсолютно, ну, це, це якась теж своя традиція. Так, це взагалі уявлення про сестринство, про ем, компаньйонки, як, як це, ну, це ціла інституція, в принципі, от в вікторіанській Англії і пізніше, і це теж дається, от як побут там зсередини цього всього виглядає.
Та, аж до, аж до цих всіх там способів пересування, способів, ну, господарювання, стосунків там між слугами, скажімо, стосунків подружжя, дуже цікаво зображені.
Чудово. Так, стосунки в подружжі, стосунки між слугами і їхніми господарями.
Врешті є якась, є, є навіть якась, є, є можливість сказати, що це роман про кохання, є можливість сказати, що це роман про,
Це разів, це разів п'ять роман про кохання.
що це інтелектуальний роман. Так, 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 любовних, любовних історій там дуже багато.
Там дуже, там кілька є е, ліній. Так.
Це роман про феміністок, чому ні? Це по-своєму така іроніч, такий іронічний ремейк, іронічне переписування вікторіанського роману. Там всього, там всього страшенно багато.
Так, тут треба додати, що, що Баєтт, вона стилізує багато речей, тому що зрозуміло, що вона ці щоденники, ці листи, ці поеми, ну, які, оскільки вона моделює, зводить Браунінга і Теннісона в одне і так далі, вона їм замість них, так, йому цьому своєму поетові уявному, вона пише тексти, і це, от, ну, напевно, це найбільше випробування в цьому романі, бо коли ти розумієш, що перед тобою, значить, вікторіанське листування на сімдесят сторінок, роман товстезний, то це складно.
Так, пише тексти. Ну, зно... Ні, ну, роман листува... лист... листування, з іншого боку, листування дуже цікаве, воно, воно блискуче стилізоване, але тут же є ще одне. Ну, неспокушеному читачеві є спокуса кинутися до спасенної Вікіпедії, подивитися, про якого ж це вона письменника пише, бо там все дуже достовірно, з іншого боку.
Ну, там не пишуть, що це письменник, якого придумала Баєтт.
Ну, якщо, як, якщо, як, як, якщо так, якщо вона не стилізувала щось у Вікіпедії, все може бути. Е, тому е, От знов таки ж, можна ж представляти культуру і так, можна вивчати культуру і так. Ми, ми захоплені, ну, зараз, на жаль, ну, от, українські письменники написали ще дуже мало біографій наших, наших класиків. От зараз, ну, дуже модний, дуже популярний, дуже популярний у світі жанр біографії. Але тут, тут, власне, вигадана біографія, містифікована біографія. І що, що захоплює в одержимості, крім всього іншого, то це ще й ось елемент містифікації. Врешті цікаво, цікаво здогадуватися, так хто ж є, хто ж є е, от, е, прототипами цих героїв, і які тексти є претекстами.
Прототипами так можна.
З іншого, так, так, абсолютно.
Так, можна пошукати і знайти відгомони. Тобто вона не просто так придумує, вона стилізує, бере щось те, ну, найперше текст Браунінга, ну, тобто от Браунінг має цей е, Сер Роланд до темної вежі прийшов. Тобто це вірш, який, власне, лягає десь в основу цього тексту, бо от головного цього персонажа, фактично головного персонажа сучасності Роланда, та з якого все починається, його звати Роланд, тобто і це його квест, це його пошук, так. Він десь там співмірний з тим, що писав Браунінг в цій своїй, цьому самому великому вірші, ну, фактично поемі. От, і, і, е, ні, великий вірш. От, і, власне, вони постійно перегукуються з вікторіанськими різними текстами, з тим, як тоді писали листи. Ну, врешті ми можемо в біографії там Крістіни Россетті чи там дружини Браунінга, ми можемо знаходити різні паралелі, і це дійсно цікаво. Ну, так як ми говорили про це, коли говорили про майстер корабля, так ми за, тобто Сев, Томакі, це от Довженко і сам Яновський. Це не зовсім вони, але майже вони, і Яновський робить такий ремейк автобіографічний того, що відбувалося.
Так, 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 так. Ну, врешті, це ж не, це ж не наукова біографія, це роман, в якому багато чого поєднано.
Так.
Так само можна... От,
Але те, що вона пише про е, саму вікторіанську епоху, це дуже автентично.
та, абсолютно, і тексти, тексти дуже добре зроблені. Оці, це ж, ну, містифікація – це, врешті, окремий жанр, який так само відіграв велику роль у культурі. Є ж містифікації, які змінили там історію літератури по-своєму. До того ж, чим ще захоплює одержимість, Це ландшафт. Тут, тут, тут мені от Баєтт десь нагадує і Айріс Мердок. Це от мандри Англії. Ну, врешті, цього багато і в книзі для дітей. Оці мандрівки різними графствами, всі ці їхні якісь подорожі, якісь пошуки, ландшафти, знов-таки способи пересування
І тут такий дуже, це знову про пам'ять, е, такий дуже цікавий мотив, бо е, та, вони їдуть в мандрівку, яка ці професори з сучасності, вони їдуть в мандрівку слідами, значить, вікторіанців.
слідами,
Ем, і тут дуже цікаво, е, вони фактично ем, звертають увагу на те, від чого, е, чим насолоджувалися в вікторіанську епоху. Там сидіти і дивитися, як тече вода, дивитися, як падає світло і тінь через крони дерев, як сонце пробивається, куштувати якусь місцеву там страву. І це ніби таке переосмислення, так, в теперішньому часі, який женеться на тлі цього колекціонування, накопичення там якихось цінностей і так далі. Отут такі прості, стара добра Англія, так, оці такі прості якісь цінності, і вони там е, обирають там, от дуже показово, як вони приходять в магазинчик, де є місцеві там з ремесла якісь, і там місцеві якісь е, е, там брошки чи вироби з бурштину.
вироби з бурштину.
Ну, інша справа, що вони тут, то, той, цей, значить, ці вироби з бурштину тут так само продають, як в вікторіанську епоху, аж і досі. Так, оцей місцевий промисел, він не заглух, він далі от працює, і вони там щось обирають собі невелике, якусь там невелику річ для того, щоб просто от пам'ятати про цей час, так, про той проведений час. І це надзвичайно цікаво. Це така цінність е, малого, цінність спогаду, е, цінність спілкування, так, тобто якихось е, взаємин різних.
Ну, врешті ж, тут ще є, тут ще є цей пригарний, ну, не без іронії, зрозуміло, як усе, як майже все в Баєтт, але є ж ще цей простір, часу, цей простір е, палацу, цього старого успадкованого дому, який дуже важко утримувати, на який там, е, в якому там, там холодно, там запилючені кімнати, там двоє, двоє вже літніх людей живуть лише в кількох, там ледь обігріваючи їх, бо це дуже, бо дуже коштовно, це от така британська проблема, дуже коштовно е, ну, підтримувати, обслуговувати, ну, ремонтувати ці старі успадковані будинки, але виявилося, що <clears throat> в тому будинку там десь в запилючених кутках зберігаються такі скарби, що <clears throat> треба тільки вміти їх знайти.
Так, так, це аристократичний дім такий великий. Обслуговувати, так. Не будемо розказувати, не будемо розказувати. Так.
Захопливий роман, так, бачите, про це стилізація під вікторіанський роман. І як же захопливо <laughs> можна в нього поринути, так, тобто так жваво можна обговорювати, і, звичайно, він потребує певного, певної витривалості, він великий текст, але за те, хто прочитає його, весь час з'являється ось це таке е, значне, потужне бажання потім обговорювати там дуже багато різних проблематик. Ну і, е, на щастя, ми е, значить, втрималися від якихось відвертих спойлерів, і тому е, дуже б рекомендували так його до прочитання. Е, запитати ми, напевне, хочемо е, у всіх, е, чи яке у вас було враження, коли ви читали взагалі вікторіанські романи, там, може, щось з Діккенса, може, щось з Джордж Еліот, чи була, чи є оце уявлення, цей певною мірою стереотип, так, що це нудна епоха. Що ви взагалі думаєте про вікторіанську епоху, але в будь-якому випадку читання Баєтт точно додасть нових граней до цього розуміння. А моє запитання, напевно, якесь таке дуже просте. От ця брошка, вона має якийсь е, сенс у співвідношенні з романом Баєтт?
Ні, ну я ж ніколи не вдягаю прикраси просто так, вони завжди щось значать. Річ у тім, що брошка в романі «Одержимість» має там, ну, неймовірну вагу в розвитку сюжету. Так що, але ця брошка, українці, це українські майстри, які їх роблять, і ця брошка, вона називається «Непереможна», ну вона якось актуальна для і в контексті роману, і в контексті нашої сучасності.